Вони роблять усе, щоб ворог отримав відплату за свої злочини. Вони довели, що вміють воювати не лише сміливо, але й креативно.
Зачем тебе коза, брат?
Про надсекретні операції на суходолі та на морі.
Нам поставив Кирило Олексійович задачу от, зайти на вишки Бойка. Такої операції ніхто ще не робив.
Про зброю та перемогу.
F-16 не виграє війну. Звісно, треба люди. Україну перемогти неможливо.
Про те, як гартуються титанові люди. Документальний проєкт ТАК ТІВІ про спецпідрозділ ГУР Міноборони України «Артан». Дивіться вже у четвер, 2 травня о 20:00. Не пропустіть!
Захисники незалежності.